Друзі, вітаю вас. Мене звуть Анастасія Гусарєва, Олексій Гончаренко сьогодні у нас в гостях, народний депутат України. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Наробили галасу з відставкою Єрмака за цей тиждень. Якщо чесно, я до кінця не вірила, що Зеленський піде на те, щоб звільнити Єрмака. Ви в телеграм-каналі навіть похвалили Зеленського за це, що він зробив правильний крок. Але тепер перед нами є низка питань. По-перше, хто буде наступним головою Офісу президента? Ну і по-друге, чи чекати нам на неупереджене, на чесне розслідування стосовно справи Мідас, враховуючи те, що вже екс-голова Офісу президента заявив, що він іде до Збройних сил України, а якщо я правильно розумію, як тільки він мобілізується, то по ньому провадження має бути призупинене. Чи я помиляюсь?
Ви помиляєтесь. Вітаю вас.
Тоді поясніть.
Да, насправді, якщо він піде, це, в принципі, нічого не змінює. І ті справи, які нові справи, якщо будуть по ньому, якщо він щось таке накоїть тепер на військовій службі, то тепер їх буде розслідувати ДБР. А старі справи НАБУ ніхто не забирає, ці справи НАБУ зможе їх далі розслідувати. Очікуємо, чи буде підозра Єрмаку, чи ні, і побачимо. Хто буде, ну дійсно, це велика подія в внутрішньополітичному житті, тому що хоч не треба перебільшувати, роль Єрмака не треба ні перебільшувати, ні применшувати. Тобто перебільшують його роль ті, хто казали, що це він взагалі тут, значить, головний і так далі. Він не був головним, він був головним виконавцем волі Зеленського. Але він був дійсно, він на собі зібрав всі ці важелі, всі ці ниточки, якими керувалася держава. Тобто Зеленський всім керував через Єрмака і тільки через нього. І тому, хоч архітектором всієї цієї конструкції є Зеленський, але несучою стіною в цій конструкції був саме Єрмак. Тому тепер ця конструкція, очевидно, розвалюється, або розвалилася, або розвалюється на наших з вами очах. Хто буде його наступником? Ну, мене більш за все турбує, щоб ми поміняли не людину, а підходи. Тому щоб в нас нарешті з'явився суб'єктний парламент, суб'єктний уряд, щоб Зеленський зайнявся своїми повноваженнями. Ну і саме головне, щоб ці люди припинили грабувати державу. І, звичайно, зараз дуже легко можна сказати, що це все вон там Єрмак, або там, ну, Міндіч і Чернишов, але по факту ми з вами розуміємо, повторюсь, що Зеленський, ну, якщо він не знав, що він не роблять, то, ну, в нього є величезні проблеми тоді з інтелектом, так, щоб не сказати більш жорстко. А якщо він знав, то значить він був учасником цих схем. Тому це треба розуміти. Тому саме головне для нас – це змінити систему, а не просто змінити Єрмака. А то хто буде частково показово, хто прийде на місце Єрмака.
Якщо це буде, як ми зараз чуємо, дуже ймовірно, що це буде Михайло Федоров, то він, безумовно, досвідчений вже менеджер після всіх цих років, міністр, віце-прем'єр, перший віце-прем'єр. Але він також людина амбітна, тому це буде означати, що фактично знову формується новий такий центр, окремий центр впливу і від уряду, і уряд буде більш залежним, у всякому разі, в уяві Зеленського. Якщо це буде Паліса, полковник військовий, то це означає, що Зеленський концентрується на своїх повноваженнях у сфері національної безпеки. Якщо це буде Шмигаль, то Шмигаль є дуже досвідченим менеджером, і це буде, але таким, скажімо, який завжди підкреслено неамбітний. Тому складно сказати, який вибір зробить Зеленський, але цей вибір частково покаже, власне, як Зеленський бачить розвиток подій.
Чи скресла наша політична криза, яка от фактично була, наскільки ми розуміємо, коли депутати «Слуги народу» виставили ультиматум Зеленському, що треба звільняти Єрмака, він сказав, що цього робити не буде, і потім навіть бюджет не виносили до зали, ну і після скандалу, зрозуміло, тому що аргументували тим, що просто немає голосів. Зараз голоси будуть?
Я не знаю. Це залежить знову-таки від того, які кроки зараз зробить Зеленський. Якщо він перерозподіляє владу, дійсно робить більш суб'єктним уряд і парламент, коли парламент буде визначати зараз, змінювати склад уряду, уряд почне звітувати перед парламентом реально і так далі, тоді більш суб'єктний парламент допрацює бюджет, і бюджет буде прийнятий, і можна буде сказати, що принаймні частково ми з кризи вийшли. Якщо Зеленський зараз спробує все це зробити, просто поміняти Єрмака на когось іншого, але, повторюсь, залишити систему, то я думаю, що криза не завершилася.
Ідея уряду національної єдності, вона досі розглядається в парламенті, чи вона вже, ну, фактично десь там в шухляду покладена?
Дивіться, в парламенті її розглядати особливо сенсу немає, то дуже важливо навіть зараз, що про це думає Зеленський. На тій зустрічі, де він сказав, що він Єрмака звільняти не буде, там же він сказав, ну, дав зрозуміти, що ніякого уряду національної єдності не потрібен. Якщо зараз його підход, звільнення Єрмака – це свідчення зміни підходів Зеленського, то тоді з'являється шанс на уряд національної єдності. Якщо ж зміна Єрмака – це просто Зеленський, взагалі Зеленський всіх людей розглядає, знаєте, як такі мішки з піском на його повітряній кулі, яку можна відрізати в момент, коли куля летить до землі. І Єрмак в цьому сенсі був найважчим мішком Якщо він просто скинув Єрмака як баласт, а керувати цією повітряною кулею планує, як і раніше, ну то не буде ніякого уряду національної єдності, принаймні найближчим часом.
А що взагалі ми вкладаємо в це поняття? От умовно, якби ця тема вийшла на момент її формування, яким має бути цей уряд національної єдності? Тобто хто туди буде входити, як він буде ухвалювати рішення, керувати, не керувати і тому подібне, враховуючи ту систему, яка за ці роки в нас склалася, і ви самі про це говорили, що парламенту треба повернути суб'єктність, уряду треба повернути суб'єктність, тобто як це має відбутися?
Дуже, насправді, не складно. Зеленський має зібрати керівників парламентських фракцій, груп і сісти з ними, і запросити їх подати кандидатури, запросити їх подати саме головне розуміння програми, тобто що цей уряд має зробити, і разом затвердити і програму, під нею з пропозиції, під виконання цієї програми з пропозицій наданих відібрати виконавців, і все. І це, і розуміючи, що і це все погоджується не тільки фракцією «Слуга народу», і тут треба відкинути ці недобитки з ОПЗЖ, а іншими фракціями, групами, які є в парламенті, крім, повторюсь, ОПЗЖ. І далі це всі розуміють, що ініціативи далі цього уряду мають отримувати підтримку всіх цих груп в парламенті. То можна виходити на конституційну більшість голосів під виконання дії і голосування за законопроекти такого уряду.
Давайте про мирний план поговоримо. Ви були ледь не одним із перших, хто опублікував оці 28 пунктів в себе в телеграм-каналі. Зараз ми розуміємо, що якась робота ведеться, вона не публічна. Більше того, американці говорили, що навіть дещо засекретили, щоб не було зливів. Наша делегація полетіла до Сполучених Штатів Америки, Буданов не полетів, Умеров тепер очільник делегації. При цьому Вашингтон Пост буквально в акурат до нашого візиту пише статтю про те, що Сполучені Штати Америки готові застосувати усі важелі тиску на Зеленського, тому що вони хочуть, аби план був складений і мирна угода була підписана якомога швидше. З чим, на вашу думку, ми вийдемо після цих зустрічей або вийдемо на оцю фінішну пряму? Чи є у нас спроможності, скажімо, домовитися з американцями на тих умовах, які для нас прийнятні? І зрештою, а які умови для нас прийнятні?
О, так от саме, да. Ну, дивіться, перше, тут в ваших словах я почув декілька речей, на які хочу відреагувати. Перше, я постійно от зараз це чую, що От нас хочуть схилити до миру.
Будь ласка.
Чую, що швидкий мир чомусь не підходить Україні. Це прям така дуже розповсюджена теза, я її прям зараз... Ні, не швидкий мир не потрібен. А я
Швидкий мир – це Кая Каллас сказала, що швидкий мир небезпечний.
не тільки Кая Каллас, да, Кая Каллас це сказала, і не тільки вона. Це прям теза є, швидкий мир небезпечний, не потрібний. А може мені хтось пояснити, чому? А хто взагалі в світі більш зацікавлений в мирі, ніж ми? А чому ж мир має... А якщо ми говоримо, що нам потрібен мир, то чому цей мир має бути не швидким, а <laughs> довгим? Я щось, ну, тобто не швидко, а колись там довго ще треба чекати. Ну, що таке для нас довго? Ну, тобто, ці люди, які це говорять, ну, фактично говорять, та не поспішаємо, хай кожен день далі помирають українці. Ну, ми нікуди давайте не будемо поспішати. Слово поспішати – це не означає погодитись на будь-які умови. Швидкий мир потрібен Україні, а мир у вигляді капітуляції не потрібен Україні. Так давайте це все-таки говорити. Тому коли зараз оце просто несеться, Україну схиляють до миру. Так це ми маємо всіх схиляти до миру. Ми найбільше в ньому зацікавлені. Що значить нас схиляють? Значить нас схиляти? Ми хочемо миру. Покажіть мені, якщо є люди в Україні, які не хочуть миру, так вони, було б бажано, щоб вони це сказали прямо. Перестали гратися у всі ці, кому вигідне продовження війни, хто себе добре почуває, кому добре без виборів, кому добре може зараз там грабувати, чи ще щось, чи думають, що війна списує їхні гріхи. Я не знаю. Але тоді, ну, давайте побачимо цих людей відкрито. А оці ці розмови, нам не потрібен швидкий шлях до миру. Нам потрібен швидкий шлях до миру, якомога швидший. І тому це не тільки США потрібно, а нам потрібно в першу чергу. Друге, чи важливе питання, дійсно, яке ви поставили, чи можемо ми досягти миру на прийнятних для нас умовах і які умови для нас прийнятні? Оце ключ. На жаль, от коли всі ті люди, які критикують зараз там цей план Трампа, не Трампа, бо зараз ми там чуємо зливи, що, можливо, росіяни дуже значною мірою доклалися до написання цих пунктів і так далі. Але і дуже багато критики всього цього. У мене просте питання, всі ті, хто це критикують, а де наш мирний план?
Так, це хороше питання.
Де мирний план України? Ну, якщо нам не подобаються мирні плани, якщо пишуть хтось, то а чому ми не пишемо свій мирний план і нікому його не пропонуємо? Останній план, який в нас був, це план перемоги. Минулого року Зеленський презентував якраз, здається, в листопаді чи в жовтні минулого року, він якраз презентував план перемоги, що виявилося абсолютним піаром і пустотою. А де наш план реального миру, в якому, дивіться, тут теж треба зрозуміти, не буде миру, в якому нам сподобаються всі умови.
Ну це неможливо. Ну це просто неможливо. Такий мир є. Якщо б наші танки були під Москвою, цей мир би складався з одного пункту. Безумовна капітуляція Російської Федерації, ну цей план би сподобався всім українцям, питань нема. А зараз нема такої ситуації, і миру такого не буде, в якому все буде подобатись. Ну так давайте виокремимо, що для нас важливо. На мою думку, я цю думку просуваю давно, вже мінімум рік, а то й більше, що ми маємо визначити червоні лінії, які нам не підходять, що для нас червоні лінії, і самі просувати. На все інше треба йти на компроміси, бо інакше нічого не буде. Ще один дуже важливий момент. От ті говорять, хто там, давайте відкинемо цей план і там щось будемо чекати. Хтось може мені пояснити, а на підставі чого ми вважаємо, що через, наприклад, 3 місяці чи 6 місяців наша позиція буде кращою? Ну, яка підстава в нас для цього? Тобто, що ми знаємо таке?
Мгм.
В нас якась розбудова відбувається шалена армії, у нас економіка рванула, в нас військова... Ну, я не знаю, може хтось пояснити мені, я не знаю. Через півроку умови будуть гіршими, скоріш за все, з вірогідністю дуже високою. То що ми хочемо? Тому, повертаючись, прийнятні умови, на мою думку, є дві червоні лінії і одна вимога. Перша червона лінія – невизнання окупованих територій російськими. Да, Росія продовжить їх контролювати. Але і вони будуть де-факто під їхнім контролем. Де юре не мають бути вони визнані. І тут ми можемо вплинути в першу чергу тільки на себе. Тобто Україна не має визнати їх російськими. Ну, це наша червона лінія. Тому що, знову я таки чув, хай ті не визнають. Ну, ми, ну, хто ті? Ну, знову, яким чином ми впливаємо, да? Але, звичайно, треба працювати на це і пояснювати, що це міжнародне право, в нас тут є сильні аргументи для того, щоб добитися, щоб умовно тільки якісь там Венесуела, поки там ще Мадуро, да, якісь там інші російські сателіти і Північна Корея визнали наші території російськими, а весь інший цивілізований світ ні. А друга червона лінія – це захист суверенітету України з точки зору, що Україна суверенна держава, яка приймає власні рішення щодо свого військово-промислового комплексу, до яких союзів доєднується і так далі. Тут дуже складне питання – це НАТО. Думаю, що треба сказати відверто, що в НАТО нас ніхто не збирається зараз брати. Ні, це не означає, що ми маємо міняти свою конституцію, тому що, до речі, це взагалі неможливо під час бойових дій.
Да.
Але НАТО може тут сказати, що вони не збираються нас брати, і якщо вони хочуть це прописувати в якихось своїй частині умов з Росією. В нас ніхто не має права забирати, стукатися в двері. Але ми можемо стукатися, якщо нам з того боку зсередини не відкриють, ну, на цьому власне і крапка.
І третя вимога – це гарантії безпеки. Гарантії безпеки, причому нам вже ці папірці, Будапештський меморандум, інші, ну ми всього цього наїлись. До речі, зараз якраз річниця буде Будапештського меморандуму на днях, 31-ша. І ми всього цього наїлися абсолютно. Тому нам потрібні гарантії безпеки, ратифіковані Конгресом США. Це найкраще. Тобто безпековий договір, ратифікований в Конгресі США. От це був би, як на мою думку, є супер важливим. І ці умови, їхній комплекс став би для нас прийнятним. Да, по інших там будуть компроміси. І це треба зрозуміти.
Ця делегація, яка зараз вирушила до Сполучених Штатів Америки, як ви вважаєте, в них достатньо компетенцій, потужності для того, щоб оці умови, да, і незламності, щоб ці умови, які ви озвучили, да, донести в правильному ключі до американців, для того, щоб вони дійсно були виписані.
І незламності.
Ну і зрештою, як за вашою оцінкою, коли ми вийдемо на якусь фінальну версію цього документа, чи вийдемо в принципі?
Є питання, є сумніви щодо складу цієї делегації з одної простої причини. Перша, очолює її Умєров.
Так.
Тобто от, до цього очолював Єрмак, із антикорупційних розслідувань і обшуків його звільнили. Але наступний на отримання підозри, з того, що мені відомо, сам Умєров. Тому, ну, я не знаю, який сенс. Потім, коли він отримує підозру, будуть звільняти Умєрова, і ми знову будемо міняти очільника делегації. Ну, так перемовини не ведуться, і, чесно кажучи, це якийсь цирк і клоунада, а не реальні перемовини. Тому призначити скомпрометованого Умєрова головою делегації, я не розумію цього. Я не розумію відсутність делегації міністра закордонних справ. Я не розумію цього. Тому в мене є великі сумніви щодо цієї делегації, на жаль.
Також Валерій Залужний вийшов із колонкою стосовно ситуації, яка нині складається. Він говорить наступне: умови не стають кращими. Найімовірнішим сценарієм закінчення російсько-української війни буде її замороження на кілька років. Ми, українці, звичайно, прагнемо повної перемоги, розпаду Російської імперії, але не можемо і відкидати варіант довгострокового, тобто на роки, припинення війни. Разом з тим, мир, навіть в очікуванні наступної війни, дає шанс на політичні зміни, на глибокі реформи, на повноцінне відновлення, економічне зростання, повернення громадян, переконаний Залужний. Чи згодні ви із такою думкою екс-главкома? І зрештою, умовно, якщо ми моделюємо ситуацію, навіть настає оцей от мир, да, тобто припинення вогню, що відбувається далі в нашій країні? Ми відміняємо воєнний стан, не відміняємо, тому що ми готуємось до наступної війни. Ми оголошуємо і прописуємо демобілізацію, не прописуємо, мобілізація закінчується, продовжується, що відбувається з економікою, з виборами і так далі. Хто має дати відповідь на оці всі запитання?
Відповідь на всі ці запитання має дати влада, яка буде обрана після завершення бойових дій.
Але щоб її обрати, треба припинити воєнний стан, вирішити, що ми робимо з законодавством.
Ну, то воєнний стан обов'язково треба буде припиняти. Ми не зможемо жити в умовах воєнного стану вічно, тоді взагалі, ну, і губиться логіка, що таке воєнний стан. Тому ніякого, звичайно, воєнний стан має бути припинений після завершення бойових дій. Звичайно, має відбутися демобілізація. І тому так важливі гарантії безпеки, повертаючись на крок назад, чому я і згадав. Тому що дійсно в цей момент ми станемо більш, ну, вразливими перед можливим повторенням російської агресії. Тому нам дуже потрібні ці гарантії безпеки. Що стосується колонки Валерія Залужного, я її теж, звичайно, прочитав. Ну, бачите, у нас сходяться з ним думки про те, що далі умови будуть тільки гіршими. Просто я з цього роблю і кажу висновок там от прямо, що це означає, що чим швидше ми отримаємо мир, тим краще. В колонці генерал Залужний прямо це не говорить, ну але, в принципі, зрозуміло, напевно, що він має теж, напевно, це на увазі, якщо він говорить, що умови не покращуються. А я скажу, умови погіршуються. І ми бачимо, 3 роки тому були кращі умови, рік тому були кращі умови, зараз такі, а через півроку будуть гірші умови. Тому тут, бачите, ми розділяємо цю думку, ми думаємо в цьому напрямку однаково з генералом Залужним, він є спеціалістом, безумовно, найвищого рівня в питанні військових. І я якраз військові питання не розуміюся глибоко в них, але, бачите, наша оцінка тут співпадає. Це, я думаю, є також показовим.
Ще один пункт цього плану, якщо він залишиться, якщо його не змінять, це проведення виборів через 100 днів після того, як план буде підписаний. Поки що ніхто не розуміє ні, чи буде, перше, чи буде взагалі цей план підписаний, але якщо ми навіть відштовхуємося від цього, як ми будемо проводити вибори? От ви теж щойно згадали, що післявоєнну Україну має формувати новообрана влада, яка прийде через демократичні вибори. Але тут є теж низка питань, чи працює парламент в цьому напрямку, я маю на увазі якісь зміни до законодавства, якісь роз'яснення, якось уточнити, поточнити, тому що явно післявоєнні вибори не можуть відбуватися за тим законодавством, яке в нас було до війни.
Абсолютно. Ні, це так, і нам потрібен новий закон про вибори і президента, і парламента, і, можливо, і місцевих органів влади.
Тому це треба писати. Чи пишеться це в Верховній Раді? По факту ні. Є якісь робочі групи, які там щось накидували, але ну, це все така дуже якась попередня робота, і яка не має під собою політичної волі і підтримки. Саме зараз, напевно, так, це теж питання і час починати цю дискусію, якими мають бути системи виборів, що має бути враховано в нових законах про вибори і так далі. Тому це, в принципі, робота, яку мав би виконати парламент разом з експертним середовищем.
Чи не вийде так, що ми знову на колінах з колес будемо вкидувати законодавство, яке буде недосконале, яке знову до якого будуть запитання? Тому що якщо ми дійсно готуємося до миру, я так розумію, що такі серйозні процеси, як, наприклад, виборче законодавство або та сама демобілізація, ви про це постійно говорите, і нам уряд обіцяв цей законопроект, його немає, люди вже в лютому місяці 4 роки на війні, і вони не мають права і не знають, коли їх звідти звільнять. Ну, тобто ця вся робота має початися. А хто її має ініціювати? Парламент, президент, Слуга народу, уряд?
Ну, в координатах, які були до цього моменту, до звільнення Єрмака, це міг бути тільки президент, бо інакше це все пусте, бо ми приймали закони, які Зеленський не підписував. На моє питання про демобілізацію він в Верховній Раді просто там відвертим хамством відповів і розмовами, що, як він тоді сказав, демобілізація буде після перемоги. Сьогодні нам вже про перемогу якби ніхто не говорить, а так все-таки, а що ж там з демобілізацією? Тому раніше це міг бути тільки Зеленський. Сьогодні, в залежності від того, зараз от після система вийшла з рівноваги, в якій вона була тоді, і тепер питання, яку нову вона рівновагу знайде. Тобто, хто буде це і як. Думаю, що все-таки парламент стає більш суб'єктним, тому, напевно, це треба шукати в парламенті. Без більшості це неможливо, тому що без їхніх голосів це всі ідеї, будь-які розмови, вони не стануть законами. Тому тут «Слуга народу» безумовно є дуже важливою. Чи здатні вони, чи мають вони сили інтелектуальні і просто волю щось писати, подавати, пропонувати питання. Можливо, тут лідером стане українське суспільство громадянське, яке буде щось висувати, якісь ініціативи, і ці ініціативи. Звичайно, тут опозиція має працювати, тому я і подавав і законопроекти, і про демобілізацію, і про багато чого іншого, що ми зараз з вами говорили, і проєкт заяви Верховної Ради про наші червоні лінії давним-давно, рік тому я подавав, які ми могли б тоді ще прийняти, і це був би наш мирний план. Але це все ніхто не чув. Можливо, зараз це все почнуть якось чути.
Подивимось, добре, що ви трансляції відновили, ми хоч можемо подивитися, що ви там робите, а не тільки з ваших трансляцій.
Дякую, да. Я довго за це боровся, слава Богу, є трансляція, я думаю, тепер це реально. Всі побачили, чому це важливо.
Да, дякую дуже. Олексій Гончаренко, народний депутат України, був сьогодні у нас в гостях.
Дякую вам.
Друзі, спасибі вам за те, що дивитеся, але дивитись мало, треба діяти, тобто ставити лайки, підписуватись. Ну, алгоритм ви загалом знаєте. І ми з вами побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.
До побачення.